Тернополянина Тараса мобілізували першого серпня. В зону АТО частина його бригади прибула тридцять першого, тобто через місяць. Телефоном розповідає, скоро середина вересня, а зарплати бійці досі не отримали. Хоча за участь в АТО їм обіцяли подвійну оплату.
Заробітну плату ще не отримали вже більше за місяця часу, відколи ми призвалися. Дублікати карточок наших заробітних обіцяли зробити, відправити сім'ї. Обіцяє банк відправити аж через місяць ці дублікати карточок.
Сім'ям бійців, яких нерідко двоє-троє дітей, де чоловік був єдиним годувальником, зараз немає за що жити, розповідає Тарас. І добре, каже, якщо немає боргів, адже рідні нерідко споряджали бійців за свої гроші. Які витрати ваша сім'я понесла, коли ви їхали туди?
Ну, в середньому чотири з половиною-п'ять тисяч гривень.
На що?
На бронежилети, на кевларові каски, на колінники.
Полегшити життя сім'ям могли б довідки, які підтверджують статус чоловіків як учасників АТО. Це можливість отримати пільги, проте такі довідки мають далеко не всі, каже Тарас. І де взяти – не знають.
Дуже багато наших товаришів військовослужбовців хочуть передати довідки, що про що вони є учасниками АТО сім'ям, щоб зменшити фінансові навантаження. І керівництво відтягує це правдами, неправдами, видумують різні способи, ніхто не знає, де ті довідки отримати, як ці довідки отримати.
Тим часом прокуратура Чортківського району вимагає поновити на роботі та виплатити заборговану зарплату незаконно звільненому працівнику, призваному на військову службу під час мобілізації. Перевіркою встановлено, що у березні цього року роботодавець незаконно звільнив керуючого місцевого магазину, якого мобілізували на військову службу. Йдеться на сайті обласної прокуратури.